Карта дня 05.05.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Світле Христове Воскресіння. Неділя, 5 травня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Тота. Отже, карта дня 21 старший аркан Всесвіт. Старший аркан Всесвіт символізує собою воскреслого Христа. Після тілесної смерті попереду ще буде нове життя в потойбічному світі. Ця карта означає завершення циклу та реалізацію мети. Моя порада: в цей день духовно і фізично відпочивайте. Відчуйте радість від символічного воскресіння Господа Ісуса Христа. Всі наші пережиті страждання мають свій сенс від вищих сил. Як Христос воскрес, так і ви відродитеся знову успіхом та вдачею. Все буде добре. Бажаю гарного дня. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.